Всім привіт, друзі! І, і скоро вже у мене дуже сильно скоро день народження, і ми прийшли в магазин обирати мені одяг.
Так, ми прийшли шукати Кірюшки якийсь яскравий образ на її неон-паті. Давай шукати якийсь яскравий для тебе образ.
Давай, пішли.
Давай. А ну дивимося, що ж нам таке обрати. Тому що нам треба яскраве, щоб воно світилось.
Значить, таке щось біле.
Біле або щось таке зелене, жовте, блакитне, рожеве, різнокольорове. <laughs>
Ось ми вже набрали, от тільки зараз будемо приміряти.
Подивимося, що ж Кірі підійде.
Так, одяг вже купили на день народження.
А тепер прийшли обирати пригощення Кіриним однокласникам до школи. Так? Коли ти будеш на день народження всіх пригощати. Обирай цукерки, які ти хочеш. Так, Кіра обирає ці цукерочки. Давай, будемо купувати.
Бере.
<laughs> Берем, підемо важити, подивись, який номер. Номер подивилась? Ось, будь уважна. Ось, п'ятсот тридцять чотири. На вагах ми набираємо. Давай. Натискаємо і забираємо стікер.
Десь правильно?
Ну, звичайно, п'ятсот тридцять чотири. Ложи. Обрали ще одні цукерочки. Давай.
Сейчас я
Важим. <laughs>
Ось
Давай. п'ятсот тридцять номер, вірно. Наклеїли. Супер, молодець. Ложи все на місце.
друга покупка.
Ура! А тепер ще обов'язково обираємо сік.
П'ять, дев'ять уже.
<laughs>
Дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Необхідне ми вже купили і зараз будемо складати в окремі пакетики.
Так, показуй, які смаколики у нас є.
Бабусі, я коли відкрила, я дуже сильно здивувалася з цими фантиками.
Так, це наша бабуся Оля готує ось таку домашню пастилу із домашніх фруктів, так?
Так, ще окремо мама знайшла ось такі пакети.
Так, і ми цю пастилу також будемо ложити діткам на пригощення до школи, так?
Так. Ще мільярд соків.
<laughs> Ну, стільки, скільки потрібно.
Так, по- давай покажемо.
Ще ось такі цукерочки.
Ага. Давай ближче покажемо ще, що в нас тут. Ось. Так, дивіться, каже, отакі бабусині смаколики.
Мої любимі яйця.
Угу. Хто, кому, хто зацікавиться, кому буде цікаво, ми залишимо, або ось можете побачити її контакт, залишимо ще в описі під відео. Це домашня пастила із домашніх бабусиних фруктів. Вона готує внучкам Кірі і Стефанії, а це вирішили, також можна і на продаж, а це вирішила вона також приготувати Кіриним однокласникам до школи. Що ж, пакуємо?
Давайте вже. Да.
Давай.
Беремо перший пакет, перший сік.
Так, беремо пакетик, ложимо туди сік.
Всередину.
Ну, звичайно.
А як? А як, а як ще по-другому?
Хм. По-іншому ніяк. <laughs> Ось так.
Ой, я чуть-чуть не майстер по, кла- по класному кладенню.
<laughs> Так, тепер бери пастилу, ложи.
Ось о. Я її так наверх само собою. Беру ось одну ось цю
Так.
і другу ось цю.
Так.
Вже перший пакет готовий.
Так.
Запаковуємо другий.
Давай, працюємо.
Ось пастилу, пастилу, ось цю цукерочку і ось цю.
Так, заповнюємо смаколиками.
Вже другий пакет готовий.
Супер.
Я просто швидко працюю з цим ділом.
Давай, працюй далі. Ось Кіра попакувала вже всі смаколики по пакетикам.
Так.
Ми ось частину вже закрили і положили от в коробку і в такий пакет. Залишилось ще ось ці позакривати. Подивіться, як красиво все виходить, да, доця?
Так.
Супер, ти задоволена? <laughs> Ти зад...
Саме ось цим.
задоволена, так?
Ой, смачний.
<laughs> Супер, ну, супер. Оце буде смачний, яскравий день народження, навіть в школі.
Заклеюємо.
<laughs> Заклеюємо.
Все, настав вже той вечір, коли у мене завтра буде день народження. Завтра.
Сьогодні ти засинаєш.
А завтра прокидається у мене день народження.
Так, вірно. Які в тебе емоції? Що ти відчуваєш, доця? <laughs> Радість? <laughs> Радість, очікування. Так? Від дня народження, від цього дня. От зараз ти засинаєш, тобі ще шість років. А завтра ти прокинешся і тобі уже сім. Ти готова?
Мені сім років.
<laughs> Ні, засинай. <laughs> На добраніч, доця.
Надо і тобі.
Солодких тобі снів.
А тепер добрий ранок, доця.
Добре.
І тобі уже сім. Вітаєм тебе з днем народження, наше сонечко. Будь самою здоровою і самою щасливою дівчинкою у світі.
Дякую.
Ти у нас, ти у нас сама-сама-сама найкраща. Ми тебе дуже сильно обожнюємо, любимо, віримо в тебе. І знаємо, що в тебе все вийде. Головне, вір сама у себе.
І Лола моя хотіла теж.
І Лолочка прийшла вітати Кірюшку з днем народження.
Я.
Бачиш, всі тебе вітають. Вся сім'я тебе з самого раночку вітає з днем народження.
Я. І, а знаєте, які мені батьки подарили подарунок?
<laughs> Показуй.
Це електричного котика, якого я хотіла.
<laughs> Так, це кішечка така. От, у нас є чорна кішечка, а це в нас буде біла з різнокольоровим. Їй так все цікаво, вона хоче теж подивитися, що там, що там, що там.
Що?
Що там, що там, що там, да, Лалуся? <laughs> Кіця он буде, давай відкривай, хай Лолочка познайомиться з новою кішечкою.
Добре, пішли, давайте відкривати.
Так? Давай, а покажи сімірочку, щоб ви знали, це сімірочка.
Золота.
Ой, я не можу її взяти.
Мама, коли я зайшла, я подумала, що це одиничка.
Отак. Ні, це сімірка, ось так вона. Отак, сімірочка, величезна.
Але просто тут, але вона чуть-чуть нахилилася, тому я подумала.
<laughs> І ти, Лолочка, дивися, що Кіра відкриває. Цікаво тобі? Так кіцечка така буде її гладити, вона хвостиком махає, так, мурчить і нявкає.
А вона така, вона ж кіт новий з'явився.
Отак, Лола, вон така вся. <laughs> Ну, їй все цікаво. А то що це за...
Я думаю, що якусь переноску я відкриваю.
Так, що це за кулька така? Що це за переноска така?
О, відкриваю.
Їй все цікаво.
Так, і тут щось треба нам. А!
Давай.
Скотч.
Я тобі допоможу, давай.
Да, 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 да.
<laughs>
Да, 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 да.
Щоб ви розуміли, Кірюшка вже його тиждень як побачила цього котика.
Да, да, да.
Тільки чекала, коли ж уже наступить день народження, щоб нарешті ми їй його подарували. Так, доць? <laughs> Ану, покажи. Давай включимо його. Так, зараз тут він вмикається ось тут всередині. Щас, зараз, зараз.
Ручки, ручки.
Він спить? Покажи. Ні, отак погладь його. Де він там гладиться? Як там відбувається це? Ай, дивись, як йому добре. Тако спинку йому хвостик там ти погладь. Спинку. О, так, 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 йому це подобається. <laughs> Я не можу. Ось отак. Ну, більш детально ми покажемо в інших відео, а зараз нам потрібно ще збиратися до школи, доця. <laughs> Сьогодні ще ж пригощати однокласників і працювати на уроках. Добре? <laughs> <laughs> Класний.
Дуже
М'якусенький такий, скажи, ніби справжній. А там у нього на лапці ще ось. Ой, мурчить, мурчить. Мурчить. Ой, такі очі, очі.
Наспіваю за тобою, я наспіваю.
А от тут, дивися, тако треба за чуть-чуть натиснути і потримати.
Добре, добре.
Щас. А тепер говори слово.
Привіт. Я тебе люблю.
<laughs> Класно.
Ти найкращий котик у світі. Дякую.
<laughs>
Дякую.
Отак от. <laughs>
Ти найкращий котик у світі. Дякую. Дякую. Ти прекрасний котик. Розмовляй ще раз.
Як дивиться, ніби справжнє оченята. Все, Кірюшка зібралася, покрутись, повертись. <laughs> Нічого не видно, звичайно, ну нічого, там рожевенька така кофточка, футболочка. Кірюшка йде до школи, понавчається, попригощає своїх однокласників смаколиками за день народження, відсвяткує там з ними і повернеться додому. І ввечері ми будемо святкувати уже із друзями, так? Твоє неон-паті. А зараз всім пока-пока, гарного дня.
Всім пока-пока, гарного дня.
І тобі вдалого, доця. З днем народження ще раз.
Дякую.
Все, я Кірюшку забрала зі школи. Ти пригостила своїх однокласників смаколиками, так?
Так.
Всім все вистачило, сподобалося.
Дуже.
Тебе вітали сьогодні в школі?
З самого ранку.
<laughs> По бажаннях, які говорили?
Казали, нехай в тебе буде щастя, ти будеш здорова, ти, в тебе ти була найкраща в класі.
<laughs> Молодець. Ти всім дякувала, да? А що тобі подарували сьогодні в класі?
Тобі подарувала ось таке.
Ось такий цікавий чудик. Його ми будемо поливати, і з нього буде проростати травичка. І він буде, так, і він буде такий з волоссям, потім цю травичку можна буде стригти і робити йому зачіски.
І Лола буде їсти. Так.
А ще наша Лолочка може їсти цю траву, так? І буде зачіска від Лоли.
Да.
Сподобався тобі день сьогодні? Ти сьогодні молодець, ти ще навіть активно працювала на уроці.
Дуже.
Оксана Костянтинівна тебе похвалила, тому, доця, продовжуй в тому ж дусі.
Давай.
Ти велика молодець. А зараз ми йдемо додому, будемо збиратись, одягатись, робити зачіску і вирушати на вечірнє святкування твого дня народження.
Правда, ми вдягаємося перед
Неон паті. Ну зараз ще трішки прийдуть гості, ще будуть подарунки і сюрпризи, а потім будемо збиратись на твоє неон паті. Але це вже в наступному відео. Пока-пока!